Вітаю вас! Проблема безпліддя в нашій країні надзвичайно актуальна. Кількість бездітних пар з кожним роком збільшується. Багато хто лікується, змінює клініки, методики, лікарів, але результату так і не отримує. Сьогодні у програмі «Медицина» ми будемо говорити про відновлення репродуктивного здоров'я та сучасні методи боротьби з безпліддям. Вважається, якщо при регулярному статевому житті вагітність не настає протягом року, треба ставити питання про безплідний шлюб і починати обстеження та лікування подружжя. Цей термін один рік визначений статистично. Доведено, що в тридцяти відсотків здорових подружніх пар вагітність настає в перші три місяці спільного життя, ще в шістдесяти відсотків протягом наступних семи і у останніх десяти відсотків через одинадцять-дванадцять місяців після початку статевого життя. Таким чином, рік – достатній термін для того, щоб оцінити у чоловіка і жінки здатність до народжування дітей.
Репродуктивна медицина сьогодні дуже сильна, дуже сильна. І більшість проблем може вирішити. Я б навіть сформулював би таку формулу, що сьогодні при благополучному соціальному статусі і нормальних психологічних показниках у чоловіка жінки нема сьогодні таких випадків, коли б не можна було отримати дитину в сім'ю. Лікувальні заклади, отакого типу, як наш лікувальний заклад, вони виключно працюють в режимі надання допомоги у випадках, коли природа безсила, коли ні жодний метод, звичайний, традиційний, консервативний не дає результатів. Ну, скажімо, видалені маткові труби, або, скажімо, у чоловіка перенесене захворювання, не виділяється зовсім репродуктивні клітини, або у жінки порушення ендокринної функції. Ну, багато є причин, ендометріоз, синдром полікістозних яєчників. Багато є різних факторів, які приводять до того, що вагітність не може наступити. Ми навіть безпліддя розглядаємо сьогодні з двох позицій. Чи може воно бути переборено консервативним методом без використання допоміжних репродуктивних технологій, високих технологій, чи не може.
Безпліддя у жінок, що не мали жодної вагітності, але живуть регулярним статевим життям без контрацепції, прийнято називати первинним. Якщо в жінки була хоча б одна вагітність, то незалежно від того, чим вона закінчилася – пологами, абортом, викиднем, позаматковою вагітністю, наступне безпліддя вважається вторинним. Безпліддя може спостерігатися в абсолютно здорових подружніх пар з ідеальними показниками дітородної функції, але, як правило, воно частіше розвивається після одного чи декількох абортів, перенесених запальних захворювань статевих органів, при порушеннях обміну речовин.
Якщо розглядати, скажімо, стратегію репродукції в двадцять першому столітті, то вона включає п'ять позицій. Перша позиція – це секс для репродукції. Тобто сексуальні стосунки Відбувається в природньому варіанті, і якщо наступає вагітність, то її виношують і народжують діток. Другий варіант – секс без репродукції, коли використовують контрацептиви і навмисне блокують всяку можливість, щоб настала вагітність. Третій варіант – репродукція без сексу, тобто народження діток і, і індукування вагітності з використанням високих технологій. Четвертий варіант – це репродукція в період менопаузи, тобто у жінок старшого віку. І, на кінець, п'ятий варіант – це відстрочена репродукція, коли вимушені з якихось причин кріоконсервувати репродуктивні клітини чи ембріони і відкладати народження на кілька років, щоб через кілька років вернутися до цього питання, якщо не буде власних можливостей завагітніти, народити дитину.
Лікарі не радять жінкам надовго відкладати розв'язання проблеми із народженням дитини. Навіть якщо ви не плануєте найближчим часом народжувати, варто звернутися до фахівців, щоб дізнатися про свій репродуктивний потенціал. Інститут репродуктивної медицини – це міжнародний медичний центр, який має вищу категорію акредитації Міністерства охорони здоров'я України. Новітнє діагностичне обладнання, найсучасніша ембріологічна лабораторія, унікальні методики, що застосовуються фахівцями інституту, дозволяють досягати високих результатів в галузі репродуктивної медицини. Інститут має свою сертифіковану аптеку, де представлені всі необхідні медикаменти для лікування безпліддя та медикаментозного супроводження лікувальних програм.
Не робимо нічого протиприродного. Ми підгледіли, придивилися, як робить це природа, і імітуємо її, повторюємо її кроки. Якщо в природі відбувається процес запліднення і проходження заплідненої яйцеклітини, розвиток ембріона на протязі п'яти діб, від початку запліднення до переходу в матку, п'ять діб. І ми робимо це ж саме на протязі п'яти діб. Причому в умовах інвітро, чи в умовах пробірці, чи в умовах лабораторії ми створюємо умови, наближені до тих, які є в організмі жінки. А далі, що ембріон попадає через трубу в матку, чи ми вводимо через цервікальний канал в матку, він все рівно приходить в те ж саме місце, в ті ж самі години, в ті ж самі дні, як і це було в природі. І далі вагітність розвивається абсолютно ідентично. Тому моя порада всім сім'ям, у яких є проблеми з народженням дітей, не бійтеся йти до фахівців. Фахівці виключно працюють ради вас і для вас, і тільки для вас. Не ви для фахівців, а фахівці для вас.
Навколо проблеми безпліддя існує безліч міфів і помилок, які поширюють люди, далекі від медицини. Та фахівці наголошують на тому, що достатньо серйозними проблемами в лікуванні безпліддя є пізній репродуктивний вік пацієнтів і несвоєчасне звернення до лікарів. Тож турбуйтеся про себе. Побачимось у наступній програмі «Медицина».